22 вересня у Києві заплановано проведення виборчої конференції, де делегати від усіх відокремлених підрозділів державного підприємства НАЕК «Енергоатом» мають обрати голову первинної профспілкової організації компанії. Єдиний із трьох кандидатів на голову ППО ДП НАЕК «Енергоатом» Богдан Шмигельський підготував програму щодо бачення та вдосконалення роботи профспілки компанії та презентував її відокремленим підрозділам «Енергоатома». 20 вересня Богдан Шмигельський ознайомив зі своєю програмою делегатів на виборчу конференцію від Хмельницької АЕС та окреслив головні вектори. Колективи ХАЕС та РАЕС добре знають Богдана Леонідовича. У 2004 році, після закінчення Рівненського університету водного господарства та природокористування, Богдан Шмигельський почав працювати електрослюсарем на Рівненській АЕС. Працював на посадах електроніка, начальника та старшого начальника зміни ЦТАВ ВП РАЕС. У 2020 році призначений на посаду радника, згодом заступника генерального директора з персоналу Хмельницької АЕС. У жовтні 2022 року призначений на аналогічну посаду на РАЕС. Презентуючи свою програму на голову профспілки ДП НАЕК «Енергоатом», Богдан Шмигельський зазначив, головне не втратити потужний колективний договір компанії, продовжувати та нарощувати від профспілки допомогу ЗСУ.
Роз'яснення персоналу будуть.
Серед головного – підтримка працівників, що втратили здоров'я, сімей, які втратили годувальників.
Наш великий колектив НАЕК «Енергоатом» доволі потужно допомагає. Хмельницька АЕС тут флагман в цій допомозі фінансовій, матеріальній. Ось профспілковий комітет, я вважаю, не повинен зупинятися, а навіть і нарощувати потенціал. Ми навіть вже розмовляли, що потрібно збільшувати фінансування, фінансову допомогу на закупівлю того обладнання, яке необхідно Збройним силам України.
Головними завданнями профспілки в процесі корпоратизації державного підприємства НАЕК «Енергоатом» кандидат вважає.
Захист персоналу, участь профспілки, як у нас і прописано в колективному договорі, у всіх переговорних процесах, у всіх процесах можливих організаційних змін. Це обов'язкова наша робота і збереження того потенціалу. Ми знаємо, що люди – це найбільший і найпотужніший ресурс будь-якої компанії, це наша майбутня задача.
Гострим для Хмельницької АЕС Богдан Шмигельський бачить підтримання здоров'я персоналу та реабілітацію, оскільки на майданчику відсутні бази відпочинку та санаторій-профілакторій.
Це необхідно реалізовувати. Звичайно, це не силами ППО, це комплексна велика програма, яку адміністрація повинна розпочати, а профспілка має змогу допомогти в оснащенні, в обладнанні. І я вважаю, що нам необхідно в цьому напрямку реалізувати вектор реабілітації військових, тому що в нас з'являться, на жаль, і наші працівники.
Доніс свою позицію кандидат на голову ППО щодо оплати праці персоналу. Компанію багато зроблено, чимало роботи спільно з профспілкою попереду.
25-розрядна сітка за 20 років Свого існування вона вже втратила актуальність, ми це всі розуміємо. І не тільки актуалізація сітки, а й відновлення рівня заробітку наших працівників хоча б до передвоєнного і забезпечення тих темпів росту заробітної плати, реального доходу, реальної купівельної спроможності нашого персоналу як до війни.
Задля поповнення молодими кадрами майданчиків АЕС, стимулювання молоді, на переконання Богдана Шмигельського, необхідно розробити положення по забезпеченню житлом молоді до 35 років.
Проблема, яку нам необхідно буде вирішити саме
Є бачення у кандидата на голову ППО розвитку житлової програми працівників компанії.
сказав, що в меседжери можна звертатися.
Досягнення результатів для колективу компанії можливе лише у спільній продуктивній взаємодії профспілки, адміністрації та трудового колективу, переконаний Богдан Шмигельський.
При свої доходи. Держава може там дотувати. Ви можете готувати питання.
Делегати на конференцію від ХАЕС мали змогу поставити питання Богдану Шмигельському щодо бачення роботи профспілки компанії.
Ми прогнозуємо. Поки що є в нас три відмітки, також питання.
Результати виборчої конференції голови ППО ДП НАЕК «Енергоатом» будуть відомі 22 вересня.